Ваша дитина пішла до школи. Від чого залежить її успішне навчання? У кожної людини є загальні здібності і спеціальні. Загальні однакові для всіх. А от спеціальні – це те, чим одна людина відрізняється від іншої. Хтось має схильність до точних наук, а хтось гуманітарій. Хтось любить малювати, а хтось розв'язувати задачі і конструювати. Спеціальні здібності даються нам від народження, і вплинути на це ми ніяк не можемо. А от загальні здібності – це те, що може піддаватися впливу в дошкільному віці. І було б дуже добре, щоб до початку навчання дитини в школі в неї були розвинуті загальні здібності. Що це таке? По-перше, це допитливість. Психологи називають це психічна активність. Це коли дитина такий собі чомучка. По-друге, це прагнення розв'язувати розумові задачі, тобто бажання дитини відгадувати загадки, грати в ігри з логічним навантаженням, складати лего або пазли. По-третє, це розумова працездатність, тобто здібність дитини докладати хоч найменші зусилля для того, щоб попрацювати розумово. Четверте – це рухливість, гнучкість та врівноваженість психічних процесів. П'яте – це наполегливість у досяганні мети. Дуже добре, якщо дитина знає, до чого їй треба прийти, і поки вона не отримає результат, вона не кине свою роботу. Шостий пункт дуже важливий – опірність впливу невдач. Щоб в дитини не опускалися руки при перших же невдачах. Адже дуже важливо зрозуміти, що ми вчимося на помилках. Невдачі – то наші помічники. Сьомий пункт – адекватна самооцінка. Восьмий – вміння планувати свою діяльність. І наостанок дев'яте. Це певний рівень розвитку уваги і самоконтролю. Зрозуміло, що в дитини 6-7 років може не так добре бути розвинені ці загальні навички, але ми маємо прагнути до того, щоб спонукати дитину до їх розвитку. Від природи залежить дуже багато, але багато залежить і від батьків, і тих дорослих, які займаються дитиною до школи. Дякую за увагу!